Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про те, яку ж таємницю приховує Змійовик Володимира Мономаха, а також про скіфську богиню Апі, і чому насправді це має дуже важливе значення для історії України. Спочатку невелика довідка. Як же до нас дійшов отой змійовик князя Володимира? Його було знайдено випадково в 1821 році недалеко від Чернігова біля річки Білоус. Вважається, що князь загубив змійовика під час полювання. На лицевій стороні змійовика зображений архангел Михаїл, а на зворотній – змієподібна жінка, яка найвірогідніше є скіфською богинею Апі, що символізувала жіноче начало, родючість і зв'язок зі землею. Вважається, що змійовик мав характер оберегу. На зворотній його стороні, де зображена Апі, присутній напис «Господи, помози рабу своєму Василію. Амінь». Як ми знаємо, князь Володимир при хрещенні мав ім'я Василій. Ось тут постає найбільше і найважливіше питання, що робить язичницький символ скіфської богині на оберезі, на якому з іншої сторони зображений християнський символ, тобто Архангел Михаїл. Сам оберіг був створений уже в часи християнської Русі. Тому це ще більше спантеличує, який може існувати зв'язок між скіфською богинею і християнською Руссю. Присутність на одному оберезі таких різних символів може означати тільки те, що наше уявлення про минуле наших предків є викривленим, і насправді у нас дуже мало інформації про те, як же воно то минуле було. Грубо кажучи, історія, яку нам викладали, була сфальсифікована і спотворена. Саме тому ми сприймаємо ранню Русь як темну епоху якихось диких племен слов'ян. Тому слід звернутися до інших письмових і археологічних джерел, які би могли пояснити таємницю оберега Мономаха. Для початку нам слід задати працю стародавнього історика Геродота, який нам розповідає про скіфську богиню Апі. Апі була дочкою скіфської богині вогню Табіті і її чоловіка Папая, який був богом грому і неба. У богині Апі було і інше ім'я – Борисфен, тому її стихією є також вода. Вважається, що від союзу Табіті і Папая, себто вогню і неба, народилася земля Апі.
В свою чергу Апі була дружиною Таргітая, його Геродот ототожнює з Гераклом. За легендою, Геракл на землі Гілея, що знаходиться в сучасній Херсонській області на лівому березі Дніпра, в одній з печер знайшов зміїногу жінку, яка і була Апі. Від їх союзу народилося троє синів – Арпоксай, Ліпоксай і Колоксай. Останній і наймолодший з них і був скіфом, який залишився жити на батьківщині. Інші сини подалися у світи. Таким чином, богиня Апі і Геракл є прабатьками скіфського народу, а відтак і нас, українців. І далі ми в цьому переконаємося. Археологічні знахідки Причорномор'я виявляють багато ювелірних виробів, наскальних рисунків, а також статуї зміїногої богині Апі. Культ богині Апі був розповсюджений по всьому Причорномор'ю, від Дону до Дунаю. Сліди його знаходять навіть на Балканах і на острові Крит. На екрані ми можемо спостерігати численні зображення скіфської богині-матері, на яких ми бачимо жінку зі зміїними ногами, що нам дуже сильно нагадує зображення на змійовику Володимира Мономаха. Що цікаво, спеціалісти доводять, що богиня Апі є прообразом грецької богині Афіни. Вважається, що греки запозичили культ скіфів, пов'язаний з богинею Апі. Через те у них вона з часом трансформувалася в богиню Афіну. Як відомо, Афіну зображали в оточенні змій. Вона з'явилась в давньогрецькому пантеоні завдяки запозиченню з мінойської культури з острова Крит, тої самої скіфської богині Апі. Її атрибутами були змії, дикі звірі і роги бика. Вважається, що вперше цей культ, тобто культ Тавра бика, було започатковано в Таврійському регіоні, тобто якраз саме на тій легендарній Гілеї, що в Херсонській області. На Кріті, в Кносському лабіринті царя Міноса, знаходять багато свідчень шанувань бика Тавра. Афіна, як це ведеться у скіфів, була войовничою богинею. Її зображали в обладунках, які прикрашені зміїною лускою і егідою в образі голови медузи Горгони. Як ми знаємо, за легендою, Афіна зображалася зі щитом або обладунками, на яких була прикріплена голова медузи Горгони. Ось така цікава інформація. Звичайно, грецька міфологія розповідає нам, що Афіна була дочкою Зевса. В той же час, з іншої сторони, виходить, що греки запозичили культ богині матері Апі у скіфів, в яких Апі вважалася дочкою Папая, якого греки по-своєму називали Зевсом.
Як ми бачимо, культ богині Апі був розповсюджений по всьому Причорномор'ї і навіть за його межами. Апі була прародителькою скіфського роду, відповідно, її дуже поважали і шанували. Тепер ми повернемося до змійовика Володимира Мономаха, який одночасно слугував йому оберегом. Як виявилося, таких змійовиків є дуже багато, і їх знаходять майже по всій території України. Змійовик – це язичницький оберег, який існував майже до ХХ століття. Після прийняття християнства в Русі від змійовика зовсім не відмовилися. Офіційно церква відмовилася від таких оберегів лише в кінці XVIII століття. Правда цікаво? Відмова якраз припадає на період, коли Катька II тотально переписувала нашу історію. В Русі змійовики дуже широко були розповсюджені в центральній і східній частині. Археологічні розкопки підтверджують, що це був один з найрозповсюдженіших амулетів серед населення Русі. Ви тільки подумайте. Вважається, що цей амулет виконував функцію оберега, судячи з напису на змійовику Мономаха. Сама форма оберегу досі викликає великі суперечки в наукових колах. Певний період часу вважалося, що змійовики мають візантійське походження. Але біда в тому, що на землях України їх знаходять значно більше, ніж в Туреччині. Тут ми бачимо якраз усі ті потуги фальсифікаторів і західних спеціалістів знецінити історію України і якомога більше відділити українців від скіфської спадщини. Мовляв, амулети робили в Греції і Візантії, а потім присилали до Русі. Або взагалі, ці змійовики пішли від греків, а в Русі їх просто перейняли. Проте, як ми бачимо, оберегів дуже багато, і на всіх цих оберегах зображена скіфська богиня матір Апі, саме та прародителька. І тут постає головне питання, що ми нічого не знаємо про те, чому наші предки в епоху Русі шанували язичницьку богиню. Нам же розповідають, що Русь і Скіфія взагалі не мають між собою ніякого зв'язку, що Русь там виникла аж на ціле тисячоліття пізніше, а скіфи до того часу давним-давно вже всі дружно вимерли. Ну і ніякі ви не скіфи, і нічого спільного у вас немає. Тоді як пояснити той феномен, що навіть в часи християнської Русі так широко були розповсюджені ці обереги-змійовики? Виходить, що ми взагалі нічого не знаємо про наше минуле. А найпевніше, що наші предки були прямими нащадками скіфів, і відповідно вони чудово знали, хто така скіфська богиня-матір Апі. Саме тому вони її шанували і зображували на оберегах.
Також проблемою у цій ситуації є те, що навіть у літературі нам пропонують безліч слов'янських богів – Дажбога, Сварога, Перуна, Мокошу, Лелю, але жоден з богів не є змієподібним. А як ми бачимо, наші справжні боги мали дещо інші імена. Можливо, з часом вони трансформувалися, і Папай змінився на Перуна, бо обидва є богами грому. Звичайно, це ще не все. Не тільки ця давня легенда і змійовики зв'язують нас зі Скіфією. Якщо ми добре пам'ятаємо, то саме на території України знаходяться змієві вали. Більшість науковців сходиться на думці, що ці вали мають оборонний характер. Що цікаво, протяжність цих оборонних споруд, так би мовити, сягає майже 1000 кілометрів. І знову у нас змія, бо вали змієві. Ви, мабуть, думаєте, що змієві вали з'явилися в часи Русі, а саме в період правління князя Володимира Великого. Але ні. Російський історик 19 століття Фундуклей Іван Іванович вважав, що ці вали почали будувати ще в скіфську епоху. Брайчевський не погоджувався з цим твердженням і наголошував, що перші вали були зведені в другому і п'ятому столітті. Пізніше інший радянський науковець Рапопорт таки відніс змієві вали до доби скіфів. І тут ми вже попадаємо у сиву давнину, так би мовити. Будівництво перших змієвих валів почалося, ймовірніше всього, в часи, коли повставала Римська імперія, коли та почала присилати свої залізні легіони за Дунай і пробувала навіть пробитися за Карпати. Це було якраз в перших третіх століттях, коли Римська імперія набрала найбільшої могутності і змогла пробитися аж до самого Причорномор'я. Ймовірно, тоді наші предки задумалися про спорудження потужних оборонних валів, які простягалися на десятки і сотні кілометрів. Популярна історія вважає, що вали споруджували для оборони від кочівників. Але ми всі чудово розуміємо, що голодна і маленька кочова орда зі степу зовсім не нагадує вишколені і до зубів озброєні римські легіони. І зараз ми плавно зайдемо до тої скіфо-сарматської епохи, коли будувалися перші оборонні змієві вали. Як ми пам'ятаємо, наші предки вважали, що змієнога богиня Апі є берегинею захисницею. Ймовірно, саме тому вали назвали зміїними на її честь, щоб вона оберігала їх від ворогів, а саме від римлян. І зовсім не тому, що там хтось зловив міфічного змія і ним проорав борозду у вигляді валів.
Як ми вже знаємо, епоха скіфів була дуже давно. Але отут є одна велика проблема. Римляни-ромеї, так нібито візантійці по кабінетному, завжди називали наших предків скіфами, зрідка сарматами. Більше того, ромеї-візантійці дивно, але називали усіх князів Русі і їх воїнів скіфами, а інколи тавроскіфами. І тут я хочу знову зачитати рядки, які написав візантійський хроніст про війну ромеїв зі скіфами. Якщо бути точним, то війну ромейського імператора з великим руським князем Володимиром Мономахом. Ми чітко бачимо, що хроніст називає воїнів Володимира Мономаха скіфами. А якщо ми ще згадаємо, що Володимир Мономах носив на грудях змійовик, на якому була зображена скіфська богиня-матір, то в один момент усе стає на свої місця. Візантійці-ромеї, або як кликали їх наші предки греки, чудово знали, що воюють з тими же самими скіфами, які шанували скіфську богиню матір Апі, предки яких ще в далекі часи воювали з персами і самим Олександром Македонським. Їм було достеменно відомо, що ось ці руси з війська Володимира Мономаха то були ті ж самі войовничі скіфи. Можливо, саме по тій причині перський письменник Нізамі написав, що Олександр Македонський воював з руським королем. А зараз я вам зачитаю ще кілька рядків з праці українського історика Григорія Гуци. Рідко можна знайти народ давніх часів, який би класичними письменниками називався власним іменем. Це те, що я часто зауважую у своїх відео. Стародавні історики використовували купу різних назв для одного народу, а сучасні вже вигадують, що то все були різні племена і різні народи. Але ніхто не задається питанням, куди би та маса народу мала дітися. Найбільше в цьому відношенні виділяються перші століття нашої ери, коли грецькими і римськими хроністами вигадувались численні назви. Вигадувалися! Так, наприклад, скіфи означало в них чужі народи, сармати – савромати, ящероокі, меланхлени – чорнорижці, дроміти – скороходи, макрокефали – довгоголові. Що не письменник, то нове прізвище для народу. В результаті ми можемо отримати і тисячу різних назв, в той час, як в самій Європі не більше дюжини корінних народів. Тобто оця вся орда племен, які нібито прискакали з глибин Азії, насправді це ніякі не дикі кочівники якісь міфічні, Насправді, ось ці всі народи, які жили на території Європи, вони нікуди не мігрували, вони жили на одному місці. Просто-напросто історики, які раніше записували ось ці різні імена племен і народів, які жили на території України, просто-напросто по-своєму називали народ, який тут жив. Скіфів, сарматів і так далі. Ми також чудово знаємо, що сармати і скіфи мають спільне коріння. Цю легенду записав нам Геродот. Ми знаємо, що іноземні хроністи використовували безліч назв для опису наших предків. Що цікаво, Григорій Гуца зазначає, що сармати або савромати означало ящероокі або змієокі. Я довго думав, чому греки і римляни могли прозвати наших предків змієокі. Мабуть, це стосувалося розрізу або кольору очей. Стародавні греки, в свою чергу, мали темно-карі очі і трошки витрішкуваті, тобто мали очі більш виражені, ніж скіфи. А так як зі скіфами римляни і греки частіше всього воювали, то від злості і ненависті прозвали тих ящероокими, що підтверджує Григорій Гуца. Як би то не було, а греки і римляни були задоволені, тобто задоволені, вони так мстили своїми свідченнями і тривалий час називали простору Русь ящероокою, тобто Сарматією. Запитаю у панів вітчизняних істориків, чи не тому русини не існували в Русі в 8, 7, 6, 5, 4 століттях, що греки їх називали ящероокими і іншими дивакуватими іменами? Ящероокими, тобто сарматами. В період з 4 по 8 століття на території України проживали сармати, анти, гети, гуни. Усіх їх нерідко узагальнювали одним словом скіфи. Як ми знаємо, сарматські племена розділялися на кілька груп: роксолани, алани, язиги, аорси і сіраки. Язиги жили на території між Дунаєм і Дніпром, тобто на правобережжі, роксолани між Дніпром і Доном, алани на схід від них, аорси же займали регіон Наддніпрянщини. Саме аорси і є майбутніми росами. Ми також знаємо, що одним з наших стародавніх правителів був Руас або Ругілла, який був дядьком Атіли. Ймовірно, що саме з тих часів почалася вживатися назва Русь від Руаса, бо пізніше саме король Одоакр був правителем Рутенії Русі, яка існувала ще з 5 століття.
Проблемою усього цього походження наших предків, які ми бачимо безперервно шанували богиню матір Апі аж до самого кінця 18 століття, є те, що певний період часу, а саме в кінці 18-го, на початку 19 століття, почалася писатися нова історія, де скіфів відхрестили від нас, хоча радше нас відхрестили від своїх предків. Таким чином, нам, українцям, з усіх ЗМІ розказують про те, що скіфи мають іранське або взагалі тюркське коріння, і що вони не є предками українців, а самі українці то молода нація, яка сформувалася вже в пізні часи козацької держави. І взагалі українці жили десь в іншому вимірі, поки на території України бігали якісь тюрки і німці. Хоча невідомо, куди ті німці і тюрки потім пощезали. Цікаво, що пощезали тільки жителі України, в той час як римляни, італійці, іспанці, греки, німці, французи і решта народів, які жили 3000 років тому на своїх землях, так і досі там живуть. Румуни вважають, що Децебал, який воював зі самим імператором Траяном в першому столітті, це є їхній предок. А ми, українці, не маємо права вважати, що там якийсь Германаріх або Атіла – це наш предок, тому що українці – це не стародавній народ. Ага. І от таким якимось дивним дивом населення України кожна кілька сотень років повністю замінялося, абсолютно викорінювалися старі жителі і на їх місці з'являлися з повітря нові. Але це насправді байка, бо, як бачимо, в епоху Русі наші предки шанували скіфську богиню матір Апі, і їх греки так само називали скіфами. Совпадіння? І що дивно, вони були дуже войовничі, як і ті стародавні скіфи. То, може, офіційна історія є викривленою, і ми насправді дуже мало знаємо про своє минуле? Звичайно, в таких умовах дуже важко віднайти справжнє минуле, коли тобі зусюди кажуть, що скіфи не були нашими предками. Але чим далі ми рухаємося цією стежкою, тим більше знахідок підтверджують той факт, що скіфи Колоксая і скіфи Володимира Мономаха – то один народ. Так само, як і теперішні українці є нащадками тих самих скіфів, які тут жили тисячі років тому. Дякую за увагу.